На слуху. На слуху.
На Донбассе блуждает голодная смерть. Я обращаюсь к каждому украинцу, тем более в Украину переехало пятьсот тысяч переселенцев. Я обращаюсь к каждому: позвоните своим родственникам, позвоните своим близким, позвоните своим друзьям на оккупированной территории и скажите, либо это смерть голодная, либо все-таки вы восстанете против терроризма.
Програма «На слуху» в ефірі. Я Ольга Ксьонз, запрошую вас до розмови. Київський міжнародний інститут соціології провів опитування, згідно з яким третина мешканців на окупованих територіях Донбасу вважають, що важке становище, в якому вони знаходяться, терпіти вже неможливо. Більш як половина вважають, що їхнє становище таке, що жити важко, але можна терпіти, і близько шести відсотків мешканців Донбасу на окупованих територіях вважають, що все не так погано і жити можна. То все-таки, як живуть люди на окупованих територіях, ми обговорюємо сьогодні в нашій студії лідер Всеукраїнського об'єднання «Народна довіра» Сергій Шахов. Пане Сергію, здрастуйте. І як ви оцінюєте цифри, дані, які я щойно назвала?
Вітаю.
Не, не занадто вони оптимістичні?
Ну, по-перше, хотілося б дізнатися, як взагалі проводився соцопрос на окупованих територіях.
Телефоном, телефоном.
І, по-друге, на мій погляд, це дуже оптимістичні дані, які сьогодні зібрав Інститут соціологічних досліджень. шість відсотків погоджується тих людей, які сьогодні тримають зброю в руках, і діти, і жінки, терористів, працюють снайперами, працюють на градах, на буках, які обстрілюють території не окуповані, де стоять наші війська, де стоять наші патріоти.
То, може, їм і добре, так?
А дев'яносто чотири відсотки людей кажуть про те, що жити там неможливо. Тисячі людей стоять в чергах за водою. Тисячі людей стоять в чергах за гуманітарним конвоєм, тому що гуманітарна допомога з України не доходить практично туди і не розподіляється. Красний Хрест практично не працює в цьому напряму по доставці гуманітарної допомоги з України. Люди, які сьогодні взагалі лишилися не тільки ну, надії, вони залишилися і пенсії, вони залишилися на сьогодні сам на сам зі своєю бідою. Міста не готувалися до зими, сьогодні холод-голод. Люди практично примерзають до своїх кроватів. У мене серце обливається, що робиться на території, де я народився і жив. І мені постійно звідти звітують, я також, знаєте, соціологічне опитування проводжу теж в телефоні, тому що не можу туди поїхати. Але те, що звідти говорять, повірте мені, що це На сьогоднішній день стан погіршується іще більше і більше і більше.
Пане Сергію, а як ви ставитеся до тези, що хто хотів поїхати звідти, вже поїхав? Ну, залишається там частина людей, які, можливо, не можуть виїхати, але з точки зору настроїв, скажімо, проукраїнських або проросійських.
На сьогоднішній день вимушені переселенці вимушені знову повертатися додому, тому що закон, який підписав президент, на сьогоднішній день, на жаль, він занадто сирий, не видають житла, людям нема де жити, не тільки їсти, де заробляти, але нема де жити, тому що житло, щоб зняти на сьогоднішній день, це дуже дорого, а зарплати не такі великі.
Тобто він не працює, ви хочете сказати?
Практично не працює. Треба брати приклад Грузії, саме з Кабінету міністрів. Кабінет міністрів повинен брати на себе відповідальність, робити організацію, яка буде пильно слідкувати за виконанням не тільки законів, а й за допомогою вимушених переселенців і робити консолідовану програму з волонтерами та громадськими діячами, громадськими організаціями. Взагалі навантажені дуже громадські діячі, вже плечі тріскаються та спина, знаєте, гнеться. Але, але люди працюють і готові допомагати, але треба консолідувати якось їх роботу.
Добре, а що робити? Тому що ну, от за двадцять перше число новина, коли набув чинності закон про переселенців, йшлося, що житло надаватимуть протягом півроку з моменту взяття на облік за умови сплати комунальних послуг, наприклад. Люди матимуть право на медичне обслуговування в державних лікарнях, і їм мають допомогти з влаштуванням дітей у садочки та школи. І цифра на цей час наводиться чотириста шістдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб.
На жаль, в Україні бюрократична машина і досі працює, і те, що говориться, знаєте, наші патріоти, хлопці, які приїжджають коліками, матір бігає досі, бере справку, і є проблеми з документацією, що її дитина, що дитина була в АТО, отримала собі поранення, або ока немає, або руки немає, або ноги немає. І стояти треба в чергах, щоб взяти ту справку. Про що ми можемо говорити? Про безкоштовне лікування чи медичну допомогу? Треба, я ж кажу, пільно, пільно сьогодні стежити за виконанням надання е, указів і так далі в нашій державі. І по-друге, треба е, допомагати житлом переселенцям, бо це найголовне, що на сьогоднішній день турбує переселенців. Переселенці можуть знайти собі роботу, переселенці можуть, е, ну пусть не, не таку роботу, як хотілося б, і заробляти грошей хотілося б більше, але люди не можуть майже знімати собі житло.
А як практично, я впевнена, що у вас є чимало прикладів, а як практично відбувається? От люди вирішують, хочемо їхати в таке-то місто, приїжджають, реєструються ж, очевидно, у службах соцзахисту, що далі?
Далі соцзахист починає шукати їм житло, розселюють, бо Не вистачає, просто не вистачає сьогодні соціального житла, яке можна надати людям.
Угу.
Люди живуть на, на базах, на літніх базах, де не можна сьогодні жити, там холодно, нема опалення. Та й взагалі практично немає того житла, яке можна було б надати. Наприклад, Одеса, жили не в Одесі, а жили в літньому містечку на березі моря, ну, добре, але як зимою там жити, скажіть? Ну, це, це на сьогодні в голові не, не вкладається, і люди повертаються додому. Вимушені повертатися додому проукраїнські люди, яких теж на окупованій території, яких теж можна назвати патріотами, тому що вони не поїхали в Росію, вони не стояли біля пам'ятників Леніна, не лементували Росія, вони приїхали в Україну і допомогу не отримали належну.
Угу. На окупованій території. А як тепер бути? Адже ми не будемо платити пенсії, зарплати людям на окупованих територіях. А, знову ж таки, як вважати, вони, вони проросійські, вони проукраїнські, от цей момент.
Ну, сьогодні на тих територіях, які залишилися, люди також проукраїнські не захотіли їхати, які допомагали звідти, інформаційно допомагали і не хотіли виїжджати, ну, патріоти не хотіли виїжджати з окупованих територій, тому що працювали на велику Україну, я багатьох таких знаю. На сьогоднішній день дуже здивовані, знаєте, є диверсії невеличкі такі, які робляться, що прийнято рішення. І, і саме головне, що ворог користується <clears throat> цією диверсією по відміні, по закриттю всіх рахунків на окупованих територіях, вимкнути вже всі термінали, в магазинах не можна розрахуватися карткою навіть, яку, яку люди виїжджають, беруть в Великій Україні, і гроші нараховуються, але чи можна скористатися цими грошима? Коли працювали термінали на окупованих територіях, то тоді ще можна було це зробити, а сьогодні люди лишилися практично в голоді. Не тільки в холоді, а ще й в голоді на цих територіях.
До нас зараз приєднується генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паніотто. Пане Володимире, здрастуйте.
Доброго дня.
Пане Володимире, я хочу коротко нагадати результати опитування, яке ви проводили на окупованих територіях Донбасу. Отже, третина е, людей вважають, що важке становище, в якому вони знаходяться, терпіти неможливо. Більш як половини вважають, що їхнє становище таке, що жити важко, але можна терпіти. І шість відсотків вважають, що не все так погано і жити можна. Скажіть, як особи, особисто, особисто ви ставитесь до цього опитування? Тому що, ну, насправді, ось у нашій студії пан Сергій Шахов, він каже, що там надзвичайно складна ситуація, а це доволі оптимістичні дані.
Ну, я хотів би внести поправку. Ми проводили опитування не тільки на окупованій території.
Так.
Ми проводили опитування, які є репрезентативними для е, двох областей – Луганської і е, Донецької, незалежно від того, е, вона окупована чи ні. Тому ця ситуація не тільки на окупованій, а це в цілому по Донбасу.
Угу.
А,
Очевидно, просто так інтерпретували, коли подавали це опитування. Угу.
а, значить, і мені здається, що ситуація це дуже погана. Людей, звісно, міняються ще і критерії, тому що якщо там були обстріли, а потім стало спокійніше, то вони можуть сказати, що жити важко, але можна терпіти. Ми провели класифікацію міст, виділили двадцять сім міст, в яких найбільш важко жити. І ми, власне, головна мета була це дізнатися, чого не вистачає для того, щоб люди могли, волонтерські організації і перш за все, власне, фонд Ахметова, який замовив це дослідження, щоб вони могли знати, що туди везти.
Угу. Отже, ви зараз можете назвати головне, що справді там потрібно зараз?
Але вони виявилося, що найбільше, що потрібно, це ліки. Тому що з їжею в невеликих містах є ще якісь підсобні дільниці, на яких люди щось працюють. У великих містах працюють супермаркети, хоча є велика проблема з, з грошей. Причому, перш за все, ліки для е, серця і заспокійні засоби.
Угу. Дякую, дякую вам, пане Володимире, що приєдналися. Це був генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паніотто. Отже, ліки – проблема номер один.
Я говорив за самі окуповані території, погоджуюся з паном Володимиром, що на територіях Донецької та Луганських областей може така ситуація бути. тридцять сім відсотків людей погоджуються з тим, що неможливо жити. Це і на, на окупованих територіях. Хоча Луганська область практично на дві третини звільнена, Донецька на п'ятдесят відсотків звільнена. Так, погоджуються також люди, кажуть, їсти нема чого, ліків немає, але головне, щоб не стріляли. Теж погоджуються. Але це дев'яносто чотири ці відсотки, які сьогодні не можуть жи-, неможливо жити, але їхати нема куди, бо в великій Україні сьогодні допомоги нема де шукати. А шість відсотків людей, правильно, це не люди, це терористи, які тримають зброю в руках, користуються гуманітарним конвоєм, який їм привозять. Вони наїті, напиті, ікра, хліб є на столі. В мене сльози навертаються сьогодні на очах, коли спілкуюся, коли дивишся на цю ситуацію, що люди на тих територіях практично замерзають, стоять з протягнутою рукою вчителі, лікарі, пенсіонери, ті люди, які не стояли, не кричали. Ну скільки там в тих містах? По двісті, по триста людей стояли, е, купованих олігархами, і лементували Росія, і розкачували ту ситуацію. Сьогодні і ті люди вже е, хочуть повертатися до України, але неможливо, як це зробити, бо терористи на тих територіях е, посіли.
А саме Росія і терористи сьогодні користуються ситуацією, що пенсіонерам сьогодні не видають пенсії, сьогодні не везуть гуманітарну допомогу. І підбурюють знову населення зсередини, бо шахтарям, за яких ми говорили в тій програмі, що шахтарі можуть піти і знести терористів, а потім піти на Росію. Сьогодні шахтарів підготовлюють на тих територіях, щоб вони ще пішли на велику Україну. Сходили сюди і поговорили з Верховною Радою знову.
Це вже є, так?
Це вже є, це вже підбурюють. І так далі. Ми бачимо, що, знаєте, якщо ще ми хочу вернутися до пана Володимира, до соцопитування, якщо говорити за тих козаків, які кажуть, що собаки бігають по територіях, значить люди не такі голодні. Так я скажу, що вже собаки, яких кинули переселенці, які виїжджали в Велику Україну, і котів своїх, вже не бігають по вулицях, тому що їх вже немає, їх вже поїли майже на цих територіях. Людям нема чого голодна. Сьогодні йде вторий геноцид в державі, саме на, на окупованих територіях. Це практично голодомор, який сьогодні є. І ще, ще ворог один – це зима. Нема де чогось шукати собі їжу. І люди не можуть, ну навіть не можуть собі сьогодні дозволити йти працювати десь, знаєте, тому що мало того, що вдома холодно, по-друге, нема де роботу собі знайти, і в велику Україну їхати теж немає.
Що, на вашу думку, треба робити в цій ситуації?
Треба робити негайно координаційний центр, і е, Кабмін повинен вплинути на цю ситуацію, поки Верховна Рада не зібралася. Негайно треба все ж таки збиратися депутатами, приймати рішення, додаткові внесити доповнення до закону щодо переселенців, робити програму також до людей, шукати все ж таки житло для людей, які будуть виїжджати в велику Україну, і допомагати людям з роботою. Оце головне.
А пане Сергій, ну а ось те, що, наприклад, в містах вже починаються голодні бунти, наприклад, в Донецьку двадцять четвертого листопада була акція протесту. Власне, жіночий батальйон спротиву вимагав від бойовиків забратися за два місяці з міста.
Може, нас все ж таки почули? Ми постійно кожну передачу про це говорили в нашу попередню програму.
В нашій попередній програмі, коли ви говорили так, що люди повинні самі повставати.
Ми говорили, так, і цим повинна скористуватися велика Україна. Пропагандою сьогодні пропаганда находить, надходить на окуповані території тільки з Росії. Треба негайно втручатися в цю ситуацію, негайно пере, перетягувати під ковдру на себе пододеяльник и немедленно разговаривать на оккупированных территориях с людьми, с пенсионерами, с врачами, с, с учителями, которые сегодня не получают ни зарплату, ни работают. А также великая армия – это шахтеры. Нельзя скидывать это просто так.
Що там зараз, до речі, з ними відбувається, із шахтарями, із шахтами?
Если Сьогодні, сьогодні деякі шахти, на сьогоднішній день деякі шахти запустили терористи, надали е, сертифікати для того, щоб почали добувати вугілля і постачати їх в Російську Федерацію. Ну, ми бачимо, що Росія заборонила сьогодні, вона все ж таки отямилася те, що не, не треба давати Україні, але Україна сьогодні і бачить, що Донбас Україні потрібен, що ми закуповуємо вугілля десь в парі, в ЮАРі, І, і, а, по, а потім, а потім в Росії, що в нас все ж таки є Донбас, який може здобувати вугілля, не набивати кишені олігархам, знаєте, пільговими, і щоб вони лопалися, що ж вони ті кишені з собою до гробів пришиють, до трун.
Угу. А потім розслідуємо.
Треба негайно допомагати людям на тих територіях підіймати шахтарів, металургів, підіймати весь робочий клас.
Чекайте, ви зараз говорите про Д Н Р і Л Н Р чи про звільнені території?
Ні, я, я кажу про, я, я кажу про території, які окуповані на сьогоднішній день.
Про звільнені.
Я кажу, що треба великій Україні звертатися.
Тобто все-таки купувати у них продукцію.
І ще раз, я, напа, я, я наполягаю на тому, не, не купувати. Спочатку, перше, звернутися до всіх, до всього робочого класу, щоб вони здійнялися, вимили те сміття з терористичною зброєю, яка сьогодні є на окупованих територіях. Потім, а потім Україна зможе купувати своє ж вугілля на Донбасі, дати повноваження малому та, малому та середньому бізнесу, дати пільгові канікули, дати пільгові канікули підприємцям, які можуть будувати шахти. Шахти ж не будувалися за двадцять три роки. Ми маємо сьогодні дати нову кров в Донбас, туди, на Луганську та Донецьку область. Але спочатку ми, нам потрібно негайно також спілкуватися з робочим класом. Не поділяти портфелі, а негайно спілкуватися.
А як ви це бачите, спілкування? Я, наприклад, знаю, що з Донецька до нас часто дзвонять, слухай, але слухають в інтернеті, хто має змогу нас слухати, так?
Телефон. Телефон. По-перше, є соцмережі. По-друге, є телефони. От це ж є сьогодні приклад тому, що пан Володимир з Інституту соцопитування сьогодні нам довів, що все ж таки можна говорити по телефону з людьми. І люди не відмовляються говорити, правильно кажуть чисту правду. По-третє, можна говорити через радіо. Радіо там працює. Добувають деякі українські канали. Треба з'ясувати, які канали там працюють, щоб може, може якимось чином все ж таки звернути увагу, це національна безпека, як відключити російське телебачення, телебачення на тих територіях. Все ж таки це Україна і Донбас, і Луганська область, і Донецька область.
Ну, можливо, якби була така технічна можливість, це би вже зробили.
Ну, ви знаєте, це ми можемо так говорити, але це людям не доводять. Можна, ми бачимо, раз відключили, взяли, відрізали пенсії, все, на тих територіях пенсії не будемо виплачувати. Якщо ви йдете на, на велику Україну, ми вам пенсії нарахуємо, зачислимо на вашу картку, беріть собі продукти харчування, везіть туди, правильно? А на тих територіях ми не будемо виплачувати. Треба ж пояснювати чому. Треба постійно, безперервно це говорити. Кожні п'ятнадцять хвилин в Росії транслюється по новинах, що бандери поїдають дітей на Україні, в Україні, що правий сектор вже йде з градами обстрілювати ті території. Чомусь там використовується цю пропаганду. Нам треба використовувати пропаганду на користь людям, пояснювати, що буде далі, як будемо далі жити, як ну, батальйон же якось побудувався проти голодної смерті, правильно, в Донецьку та в Луганську. Треба, це жінки шахтарів поки вийшли. А якщо вийдуть шахтарі, вони зметуть терористів, які сьогодні зі зброєю. Скільки їх? тридцять тисяч людей всього-навсього.
зі зброєю бігають по територіях. Шахтарів п'ятсот тисяч, металургів триста тисяч, мільйонна армія в нас є, з якими можна говорити. Так, ми маємо говорити, що будуть жертви, що терористи можуть стріляти. А батальйони, які поформу-, сьогодні побудувалися в нашій державі, а хлопці по вісімнадцять років стоять на кордонах, на, які захищають ще на окуповану територію. Вони гинуть кожен день. За, за час перемир'я було порушено три тисячі п'ятсот разів е, порушені кордони, три тисячі п'ятсот разів було обстріляні блокпости і так далі.
До вас є запитання. Алло?
Мене звати Олег. У меня такая ремарка сначала. Вы э, говорили про шахтеров, как они сметают э, террористов. Уже полгода на сходе идет война. Я про них не слышал, про шахтеров. Я видел, что в батальонах там э, украинских есть шахтеры, но там на сходе такое ощущение, что шахтеры все попрятались по шахтам и пускают сопли, грубо говоря. А вторая ремарка, это то, что, вопрос точнее, на сходе идет война. И Украина будет играть по правилам войны. Та территория оккупирована, значит, она не контролируется. Когда была война между Советским Союзом и фашистами, то вы видели, что Советский Союз дотации пускал на фашистские территории или пускал помощь украинцам? Там же тоже были украинцы на оккупированных территориях? Не было.
Дякую вам, пане Олегу, дякую.
Пане Олеже, з вами погоджуюся в деяких питаннях. По-перше, по шахтарям. Я, син, я сам син шахтарів і знаю, як шахтарі апатичні і аполітичні у всіх питаннях. Шахтерам плевать на политику. Им в пять утра нужно встать, пойти в шахту, заработать свои деньги, получить силикозные, регрессные, прийти домой, может быть, жахнуть стакан самогона или чего-то, потому что залить свою боль в легких, да, проверить дневник своего сына или дочери и дальше зарабатывать деньги. Но когда шахт... они долго очень терпят. Я помню восемьдесят девятый, девяносто первый, девяносто третий года, когда шахтеры выходили на площадь от голодных бунтов, потому что шахтер получал сто двадцать тысяч карбованцев, а тормозок стоил двадцать тысяч карбованцев. Вистачало на тиждень. Я с отцом сидел на площади, и после этого мы пошли в Киев. И вы знаете, режим Кравчука и Кучмы были снесены. Они сами написали тогда заявление, ушли в отставку. Понятное дело, что в тот момент опять шахты никто не строил, затапливали шахты. А это была диверсия со стороны России, неважно, или еще кого-то. Но шахтеры добились своего. И повышения зарплат, выплаты регрессных, выплаты силикозных.
То же самое было буквально в мае месяце, когда Петр Порошенко прилетал в Луганскую область, две тысячи шахтеров стояли на площади не от эл эн эр и дэ эн эр, да, а они стояли к олигархам с просьбой поднять заработную плату, потому что шахты сегодня принадлежат, как было бы это ни прискорбно, практически восемьдесят процентов олигархам. И эл эн эр также вклинились в шахтерскую эту группу, только были избиты, выкинуты и недопущены. Шахтеры выпивали, стояли на площади, добились, чтобы олигархи подняли им зарплату на двадцать пять процентов, снова спустили шахту и также работали. Сегодня президент, Кабинет министров, депутаты Верховной Рады, все политики должны обратиться с просьбой к шахтерам восстать против террористов. И шахтеры это сделают. Но также большая Украина, пане Олеже, повинна пообіцяти і виконати всі обіцянки для шахтарів. Знову з пільгами, з зарплатнями, з розбудовою нових шахт, які сьогодні є на Донбасі, а там чотири мільярди саме на Луганщині коксуючого вугілля, експортної позиції. Ми бачимо, що все ж, все ж таки Донбас потрібен сьогодні великій Україні, не вистачає ні вугілля, всі енергетичні станції ТЕЦи сьогодні у нас налаштовані тільки під працю з вугіллям Донбасу. Ми ще не знаємо, Парівське вугілля підійде с ЮАРа, которое везут сегодня в большую Украину, мы не знаем, подойдет ли оно, этот уголь, нашим электростанциям. Это первое. Второе. В действительности вы правы в том, что сегодня эти оккупированные территории, но они же оккупированы не фашистами. Для того, чтобы их, для того, чтобы признать их оккупированными, нужно ввести тогда военное положение. И моя точка зрения, что ввести военное положение надо во всей стране, чтобы увидел весь мир, и Европа, и Америка, Великобритания, и Япония. Те люди, которые, те страны, которые подписывались в меморандуме, мы лишились ядерного статуса в тысяча девятьсот девяносто четвёртом году. На этом, в этом меморандуме были подписи Великобритании и Америки. Почему нам сегодня не дают оружие?
І вони, світ, повинні будуть діяти тоді по-іншому.
А тоді, отоді, пане Олеже, весь світ, і Європа, і Велика Британія, і Америка зрозуміють, що в Україні йде війна в центрі Європи. Сьогодні сарана монгольська забігає на нашу територію і в ясир забирає наших жінок, вбиває людей, катує в підвалах, розрізають животи, як рибаку в Горлівці, за те, що він прапор український вструмив на державну установу. Повірте, от тоді, як ми покажемо, що у нас є війна, тоді ми можемо говорити, що ці території окуповані і немає, ми не будемо виплачувати туди кошти.
Слухаємо, слухаємо наступного додзвонювача. Алло.
Здравствуйте, я Светлана из Харькова.
Доброго дня.
У меня тоже такой интересный вопрос. Почему вся страна с замиранием сердца, на грани нервного срыва наблюдала Доклады о том, что идут какие-то военные конвои с техникой, от которой отказались все, и Путин, и э, ДНР, ЛНР ничего не отвечала на, по этому поводу, а Украина позволила пройти им в, в города, занятые с, с территории России, и не нарушила этих договоров, которые нарушают каждый день, в результате гибнут наши солдаты, и прошли, прошла эта супертехника э, артиллерийская, и, и, и наше командование это спокойно терпело и не могло поразить ее на дорогах.
Дякуємо вам.
Я слышу, у Светланы даже голос дрожит, слезы, как у матери, на глазах наворачиваются, потому что гибнут мальчишки э, наши реально патриоты, у которых с голыми руками идут награды, э, на буки, на осы, на мухи, которые стреляют, убивают людей, рушат нашу инфраструктуру, школы, больницы.
Дякуємо за дзвінок.
В действительности сердце обливается кровью. Но Украина дала э, слово, и она имела право его сдержать. Минские меморандумы, Женевские меморандумы, э, подписание договоров. Э, и также в Милане э, было заседание. Есть, э, в принципе, на наших территориях ОБСЕ, которые все кричат там то предатели, то еще кто-то. Пожалуйста, надо это контролировать прежде всего, да. Да, там есть диверсанты, и в нашей армии также есть диверсанты с Российской Федерации, которые до сих пор дают то неправильные приказы, то посылают в бой как неправильно. Идут расследования. Мы видим, что уже арестован человек за погибель сорока девяти мальчишек, которые, которые летели в самолете. И, кстати, они были не из Западной Украины, как Россия кричит, это были днепропетровские, харьковские, луганские ребята погибли. И, но э, дипло, э, язык дипломатии мы не имеем права останавливать. Мирный путь – это верный путь. Нужно... Все войны начинаются в кабинетах, они в войнах заканчиваются. Словами рушатся стены не только с танковых выстрелов. Поэтому мы...
Дякую, пане Сергію.
Да, Россия сегодня нарушает кордоны, мы говорим за, за гуманитарный конвой, который вывозил даже наши предприятия, завозя оружие.
Ну, власне, не зупинили, тому що мусили дотримуватись.
Тому що мусили дотримуватися.
Дякуємо за цю розмову, пане Сергію. Це був Сергій Шахов, лідер Всеукраїнського об'єднання «Народна довіра». Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, що ви з нами. До зустрічі.
На слуху. На слуху.